Сьогодні у випуску про наступне. Життя закликає села гуртуватися. Як триває цей процес на Лозівщині? Сучасна, інноваційна сільгосптехніка Лозівського ковальсько-механічного. На алеї по вулиці Жовтневій встановлено паркові лави. Харківські волонтери-психологи у Лозовій. Сьогодні Україна йде шляхом реформ. Початковим етапом у реформі з децентралізації влади має бути об'єднання громад. Законодавець, прийнявши закон про добровільне об'єднання громад в Україні, тим самим закликає села гуртуватися й у громади. Є і обласні перспективні плани формування спроможних територіальних громад. Їх вже ухвалено у дев'ятнадцяти областях. Наразі головне, аби усі громади прийшли до спільного знаменника. Про те, на якій стадії цей процес у Лозовій, наступний матеріал.
У середу в адмінбудівлі районної державної адміністрації відбулася розширена нарада керівників громад Лозівського району.
Протягом сукцесії об'єднання
Обговорювали стан справ щодо проведення новітньої реформи та покроковий алгоритм спільних дій.
проходиться реформа, і ми в кожній області, в кожній області
Власне, на підставі наших пропозицій було в тому числі прийнято обласний план, і вони знайшли підтримки Харківської обласної ради. Згідно перспективного плану передбачається, як ви знаєте, формування двох громад з центрами в Лозовій і в Краснопавлівці.
Що стосується громади селища Краснопавлівка, повідомив заступник голови Лозівської ер де а, днями там відбулися громадські слухання з обговорення перспективного плану формування спроможних громад, ухваленого обласними депутатами, прийнято рішення звернутися до сусідніх громад з ініціативою об'єднатися.
Ми надію, що буде прийнято сесією рішення Краснопавлівка Краснопавлівської громади. В п'ятницю відбулися.
У Лозовій же депутати міської ради вже затвердили відповідне рішення громадського обговорення. Офіційні запрошення об'єднатися тринадцятьом громадам надіслано. Керівників цих громад і запросили на обговорення, якими вони бачать майбутнє своїх громад. Головували на робочій нараді керівник району, голова Лозівської районної державної адміністрації та керівник міста, Лозівський міський голова.
ми не будемо брати. Ну, я до вас
Хоча табличка на столі президіуму перед Сергієм Степановим свідчила про посаду, якої не існує в Україні вже майже двадцять років.
об'єднатися власники багатоквартирних будинків дуже складно вперше там
Втім, на цей ляпус уваги не звертали, говорили про завдання завтрашнього дня.
Инициатива города э, ни много ни мало объединить тринадцать громад и из шестидесяти семи тысяч иметь восемьдесят две. Но я еще раз подчеркиваю, это логично для наших, для нашего завтрашнего дня.
Не треба сьогодні змагатися у репліках та гаслах, зазначив керуючий справами міськвиконкому.
сьогодні. Тобто, наприклад, якщо варіти зараз один, законом чітко прописана процедура самоврядування в районі, нових із тих відмовитися.
Треба просто чути один одного, бо єднання – це шанс для розвитку громад.
Якщо ви даєте згоду на об'єднання громад, то це означає тільки те, що і в законі так прописано, що це є початком процедури об'єднання громад. Тобто надання згоди не, не каже про те, що ви вже прийняли рішення і ви вже в цій, в цій об'єднаній громаді себе сковали, так сказати, узами. При обговоренні
Саме оці спільні робочі групи і мають провести аналіз економічних, фінансових показників усіх громад та безліч інших ключових деталей, інформував Юрій Кушнір.
і ми на громадських обговореннях, я і кажу, що знову озвучу, мені партнери рішення не було у нас можливості своєї. Те, що турбує мешканців громад. Чи необхідно буде міняти, в обов'язково провадити заміну правовстановчих документів на нерухомість та проводити зміну реєстрації в зв'язку зі зміною адреси? Питання, питання. Чи залишиться у сільських населених пунктах функції нотаріату? Питання, питання дуже важливе. Чи ці послуги відійдуть в центр громади? Яким чином буде здійснюватись реєстрація актів громадянського стану? Питання, питання.
Так, питань сьогодні ще дуже багато і на зміни чекає майже п'ять сотень законів стосовно абсолютно всіх сфер життя. Та новий бюджетний кодекс, який запрацював з нового року, вже передав частину фінансів на місця, відмітила секретар міської ради. Та оскільки ще не передано повноважень, всі кошти зосереджуються на районному рівні.
Сельские и поселковые советы оказались без шестидесяти процентов своего подоходного налога. Весь этот налог идет, в данном случае, ваш подоходный налог в данном случае идет в районный бюджет, и вы его не получаете. А города областного значения этот налог имеют.
Як врегулювати усі ризики та збалансувати інтереси усіх громад, нагадала Тетяна Запорожець, буде виписано у статуті об'єднаної громади. Депутат Харківської обласної ради була налаштована скептично щодо законодавчих нововведень. Хоча, як з'ясувалося, Олена Миколаївна зовсім не проти об'єднати села Лозівщини у дві громади, але вважає, що конфігурація має бути дещо іншою – окремо місто Лозова і окремо усі села району.
Это как бы будет, э, ну, как бы, э, правильное немножко ра- перераспределение, и, соответственно, и все равно мы с вами все знаем, что э, жители сельской местности и городской, э, хотя мы все украинцы, у нас один менталитет, но все равно намного различаются.
Не знаю, вот поэтому <clears throat> очень сложно. Поделили так, вот есть такой план. Ну, во-первых, как, как говорил глава Харьковской областной державной администрации Игорь Львович Ранин, э, план не догма. Это ключ для тех, кто хочет что-то делать. Это инструмент для начала работы.
Обласний перспективний план – це не догма і не закон, стверджував Панютинський селищний голова. Це лише пропозиція Кабінету міністрів України для розрахунків, а відтак прислухатися до нього не варто.
Я объективно понимаю, что есть Проблемы субъективные, объективные, есть какая-то такая специфика нашей ментальности. К огромному сожалению, есть амбиции, которые иногда не совсем, я вообще считаю, амбиции должны помогать, амбиции должностные, деловые.
Не секрет, что половина голов сельских по договоренности с главой администрации доробляют до выборов октябрьских и уходят, потому что по большому счету оно того не стоит. Из сельских селищных. Какие амбиции? Дело принципа просто. Пока я не вижу а, причин и обстоятельств для повторных слушаний. Мы ничего нового людям не скажем сейчас, потому что те самые домыслы, те самые сплетни или там те самые взаимные какие-то амбиции, обвинения в каких-то амбициях, не более того, мы не, мы не сможем ответить людям на вопросы, которые их интересуют, потому что мы их еще сами не знаем.
Мы предлагаем брать карандаш, калькулятор, специалистов и седать считать.
Із загальними попередніми розрахунками, доводив Сергій Степанов, і прийшли до колег, аби разом розібратися у реформах, започаткованих державою.
Сергей Федорович, когда приходят сватать невесту, не говорят, что у нее ноги кривые, понимаете?
Давайте в сторону.
А у нас, получается, на те сходы пригласили представителя Лозовской громады, они начали нам рассказывать, что у нас то неправильно, то неправильно, то неправильно. В итоге мы услышали то, что услышали, понимаете? И опять же, что самое.
Коли розмову не вдалося втримати в конструктивному діловому руслі, ЗМІ подякували за роботу та попросили на вихід. Гарячі дискусії навколо питання об'єднання точилися ще зо дві години. В очікуванні підсумків наради, до слова, згадалися символічні дії тієї чарівної миті – сватання, з якою залюбки порівнюють окремі керівники громад процедуру офіційного запрошення до об'єднання. Так от, з першого разу віддавати дівчину було не прийнято, разів два сватам відмовляли. Поки свати обговорювали економічний бік майбутнього шлюбу, дівчина взагалі мала сидіти мовчки та колупати пічку. Якщо все ж таки свати отримували відмову, гарбуза, то йдучи геть, вони закривали двері спиною, щоб дівка взагалі заміж не вийшла. Коли учасники наради почали розходитися, запитали в них, то до чого ж домовилися, якої думки вони щодо об'єднання і що будуть розповідати людям.
Ми знаходимося возле города, у мене мешканці ті самі городяни. Зачем мені ще якесь об'єднання і остатися яким-то, скажімо, авіловкою для своїх мешканців? Ми предложили громадам району, які, ну, нас перспективний план не включили. В подальшому будемо оставатися самодостатньою громадою. На даному етапі, як буде події розгортатися, тоді будемо дивитися.
Тобто Катеринівська сільська рада без якогось...
Без, да, поки без.
Району треба сільським головам, територіальним громадам треба доводити, що їм буде краще, якщо ми об'єднаємося.
Надо, по-перше, спілкуватись. Нарада, я вважаю, доцільна. Чуть один одного і почуй, є з чим буде піти до громади.
Надо перше-наперше, щоб громада знала, що таке об'єднання, і не боялась цього слова. У мене особиста думка, знаєте, як складається? От якщо мені громада, те, що мені громада доручає, я те повинен виконувати. На те вона мене вибрала. А громада мені доручила проявити свою ініціативу і створити собственну громаду. А далі, як буде розгортатись події в цьому напрямку, важко сказати. Є свої переваги, є свої і мінуси, і плюси. Хочеться розібратися самому до кінця, перш ніж йти до людей.
Як врешті-решт будуть визначатися громади, які отримали пропозиції щодо об'єднання з містом, ми будемо дізнаватися та інформувати вас. Рухаємося далі. Інноваційно-освітній кластер «Агротехніка» в дії. На справжнє свято перетворився День поля «Лозовські машини», яке відбулося у четвер на базі приватного сільгосппідприємства «Гарант». Захід зібрав представників агропідприємств та профільних навчальних закладів Харківської, Дніпропетровської, Запорізької, Донецької, Сумської та Полтавської областей. Окрасою свята була сільгосптехніка ел ка ем зе.
Величезна кількість людей та сільгосптехніки в одному місті вразили одразу. На відкритому майданчику вишикувалась в ряд сучасна техніка для обробки землі виробництва Лозівського ковальсько-механічного «Лозовські машини». В церемонії офіційного відкриття Дня поля взяли участь народний депутат України Анатолій Гіршфельд, керівники міста та району. Із привітальним словом до запрошених на свято звернулися представники індустріальної групи УПЕК та агропідприємства.
Мені б дуже хотілося, щоб цей захід дійсно став практичним початком того кластера, який був підписаний місяць тому назад. І сьогоднішнє зібрання – це якраз і є підтвердження того, що все, що творилося між наукою, УПЕКом і агропромисловим комплексом Східного регіону, сьогодні воплощається в практичні дії.
Вот наш лозунг «Деньги пашут». И название нашей техники, как правильно заметили, это драгоценные монеты. Так вот, вы сегодня сможете увидеть, как наши деньги действительно пашут.
Далі відбулися демонстративні покази лозівських машин у роботі, які допомагали гостям наочно оцінити пропозиції ел ка ем зе. Гості знайомилися із технічними характеристиками лозівської сільгосптехніки та особливостями її експлуатації. Зацікавлених щодо індивідуального вибору машин для потреб власних господарств консультували фахівці УПЕКу. З такою зброєю можна брати участь у битвах за врожай. Техніка адаптована та опробована для роботи у нашому регіоні, стверджували як один і керівники, і працівники агропідприємств.
А техника нормальна. Работать можно. Во-первых, экономия топлива.
Во-вторых, с запчастями тоже можно поехать и взять быстренько.
Нові вже диски з'явилися, нові культиватори глибокорихлителі. Сіялочка непогана. Саме понравилося дисково, дискові борони, що вмісто стойок стоять, стоїть пружина. Це саме основне.
Ну, заинтересовало орудие, конечно, очень хорошее. Так, в принципе, с виду. Но в работе пока еще не видели, хотим посмотреть.
Це вже конкуренти іностранної техніки. Ну і, в общем-то, я вважаю, що цей семінар дуже полезний. Це спілка буде промисловості з аграріями. Це нелегка праця і в промисловців, і в аграріїв.
В таком масштабе мы участвуем в выставке впервые, при этом мы сами ее организовали. Но на сегодняшний день мы практически не пропускаем ни одной выставки в Украине и в ближайшем зарубежье, и не пропускаем ни одного дня поля. Да, сегодня, ну, сказать в очереди, стоят в очереди, я бы так не сказал, но сегодня мы уже напряженно выполняем, а иногда и не совсем выполняем те планы производства, которые мы на себя берем. Техника у нас сегодня на складе не залеживается, она уходит с колес.
В рамках заходу мала відбутися і лотерея із подарунком.
Подарок будет э, стерневой культиватор «Шиллинг три». Это, м, скажем так, э, м, аналог э, немецкого культиватора «Лемкен», э, только нашего производства, Лозовского кузнечно-механического завода. И, в общем-то, мы надеемся, что э, наша техника не подведет.
Гостей свята пригощали і щирою українською піснею, і українськими смаколиками. Наостанок відбулося перше робоче засідання експертно-координаційної ради кластера «Агротехніка».
Мы наметим следующие шаги, изберем исполнительный орган, который дальше будет заниматься кластером. Там несколько десятков пунктов, которые подготовлены к обсуждению учредителями кластера, которые мы уже, наверное, обнародуем после того, как проведем это собрание.
Праздник поля и цеха, праздник тружеников эл ка эм зэ и сельского хозяйства. Это очень важно, нужно. Такой симбиоз, о котором мы сейчас с вами говорим, позволяет и Лозовщине, и нашей стране поднимать экономику, создавать рабочие места. И, естественно, я как городской голова и громада со словами благодарности и со словами с гордостью говорим о том, что происходит у нас.
У вівторок міський голова зустрівся із головами квартальних комітетів приватного сектору Авилівської сторони міста. Радилися з питання розташування поштового відділення.
Сердце кровью обливается, и мы видим, что происходит с машзаводом.
По сути, ликвидировано почтовое отделение. Я вам скажу так, по секрету. В городе Лозовая на численность населения два отделения лишних.
Міська влада не може залишити городян, які мешкають на Авилівському боці, без улюбленої старої доброї пошти. Одним з реальних місць для розташування її відділення визначили приміщення амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер чотири по вулиці Миру. І там буде лише база. Усі послуги пошти можна отримати і на дому.
Для населения ничего не изменится. Э, Почтальон на дому предоставляет все виды услуг почтовых, все до единого вида услуг. На дому можно пополнить мобильный телефон, на дому можно купить лотерейку, делать подписку, купить товары народного споживания можно, коммунальные послуги, пенсия, подписка, ну все виды услуг, которые предоставляет почта, которые предоставляет отделение связи, все виды предоставляются на дому почтальоном, бесплатно.
Комунальники скільки змогли відремонтували покрівлю на їхній багатоповерхівці. Розповідали на прийомі з особистих питань у міського голови мешканці першого Б будинку по вулиці Краснодонців. Решту жителі квартир п'ятого поверху думали зробити в складчину з сусідами з нижніх поверхів. Але ті здавати гроші на рубероїд відмовилися.
Ну, у нас такой народ, що одни пенсионеры безработные не хочуть.
Тому й прийшли просити допомогти міського голову. На прийомі директор житлово-управляючої компанії підтвердив, дійсно, крівля першого Б-будинку потребує капітального ремонту. Прорахували, його вартість складе двісті сорок тисяч гривень, але коштів у міському бюджеті на такі роботи не передбачено. Близько шістдесяти тисяч гривень з бюджету по першому Б-будинку цьогоріч витрачено на ліквідацію наслідків буревію. Замінено сто двадцять квадратів крівлі, яку зірвало вітром. Щодо розрахунків за житлово-комунальні послуги, вони не найкращі, трохи більше сімдесяти відсотків. Тільки квартплати мешканці заборгували майже вісімдесят тисяч. Що робити із крівлею, є три варіанти. Їх обговорити міський голова комунальникам доручив із усіма жильцями будинку на зібранні. Домовилися його провести у вівторок. Попри негоду, у призначений час всі зібралися. Прийшли послухати і поскаржитися мешканці із сусідніх п'ятиповерхівок один А по вулиці Краснодонців і п'ятдесятого будинку по вулиці Червонопартизанській. Розмову почали житловики із цифр. Скільки по трьох будинках квартплати вони зібрали, скільки на них витратили. За інформацією житлово-управляючої компанії, за останні три роки обсяг поточних ремонтів крівлі навіть вдвічі перевиконали. Замість десяти відсотків замінили двадцять відсотків.
Ожидается.
Чого ж я тоді не платю вам двадцять процентів квартплати, а сто процентів? От скажіть мені, пожалуйста.
Потому что квартплата рассчитана на, на, то- на латочный ремонт, не, не на больше. Если хотите делать капитальный ремонт за счет квартирной платы, тогда тариф будет не, не рубль шестьдесят, не рубль восемьдесят, а двенадцать рублей, тринадцать рублей.
У нас усе на латочний.
Такого никто не может себе позволить.
Такого нема ніде.
Якщо людей не влаштовують такі ремонти, вони можуть взяти управління будинком в свої руки, обирати підрядників і напряму з ними мати справу. Така перспектива чекає на всі багатоповерхівки з липня дві тисячі шістнадцятого року. Це передбачено законом. Якщо ж мешканці хочуть капітального ремонту за бюджетні кошти, їм треба створювати О С Б Б. Окрім ремонтів у об'єднання є інші плюси. Про них розповів голова О С Б Б один двадцять вісім Дмитро Стусенко.
По-перше, мешканці розпоряджатимуться всіма зібраними коштами на свій розсуд, по тарифу, який самі визначать. Із боржниками також доведеться самим розбиратися, але заходи впливу на них є. Якщо не О С Б Б, крівлю ЖЕК відремонтує, коли мешканці придбають рубероїд. Ця практика по будинках мікрорайонів поширена.
У нас сегодня пятьдесят один подъезд полностью закрыт. Полностью ремонт сдел-, таким вот способом сделан.
Про те, що невдовзі рухне стіна, бо вода у сусідній квартирі вимила все до цегли, переймається пані Катерина. Самотужки вона зможе купити тільки рулон рубероїду, а треба хоча б ще два. Не певно, що вдасться переконати сусідів допомогти. Директор підприємства «Лозова-Буд», яке обслуговує будинок, пізніше запевнив, рубероїд знайдуть і крівлю над двадцять дев'ятою і тридцятою квартирами на наступному тижні зроблять. Якої ж думки дійшов загал після зібрання? На це питання люди відповідали однаково – ніякої. Але після зборів ще залишалися, обговорювали почуте.
Перші десять паркових лав у четвер встановлено на алеї по вулиці Жовтневій, на ділянці від площі Праці до вулиці Карла Лібкнехта. Ними комунальники замінюють старі ослони. Загалом лав на цій ділянці буде двадцять. Їх виготовив Лозівський ковальсько-механічний завод, який є соціальним партнером міської ради. Роботи встановлення фінансуються з міського бюджету.
Слова благодарности нашим э, соцпартнерам. двадцать скамеек, так называемых парковых, мы здесь установим. Установим более-менее в таком дизайнерском порядке, что сразу даст и вид, и, естественно, удобство лавки со спинками. И, естественно, здесь возле каждой лавочки расставим урны. Центральная часть города, ко мне неоднократно обращались наши старожилы. Поэтому сделаем такой эпизод, элемент при, приятного изменения в плане благоустройства центральной, центральной части города.
Благоустрій алеї по Жовтневій на цьому не завершиться. У цьому році такі самі лави збираються встановити і на іншій ділянці від вулиці Карла Лібкнехта до Комінтерну, розповідає міський голова. Демонтованим старим комунальники знайшли застосування.
На цей час тут встановлено дев'ять лав, вони будуть демонтовані і для того, ті, які придатні для використання, ми встановимо їх біля під'їздів будинків. У нас є перелік звернень громадян, які просили, прохали нас встановити ці лавки, і ми їх встановимо.
Харківські волонтери-психологи у середу провели групову консультацію для демобілізованих військовослужбовців Лозової. Ініціював цей захід Лозівський військкомат, організували його Лозівський міський і Харківський обласний центри соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Обласний центр співпрацює з Українською асоціацією фахівців із подолання наслідків психотравмуючих подій. Саме його волонтери-психологи приїхали консультувати лозівських демобілізованих. Вони вже другий рік працюють із військовослужбовцями. Були в зоні бойових дій і госпіталях, розповідали пані Ольга і пан Валерій. Тому знають, що хлопці і дівчата відчувають. Це не проблема, а тим паче не хвороба, це досвід, наголошували психологи. Тепер основне завдання колишніх військових – знайти йому застосування у мирному житті. Це і намагалися донести загалу.
Они должны стремиться, учиться, находить время для того, чтобы этот опыт применить в мирной жизни.
Вот, наверное, это было самое основное. А кто в этом может помочь? Психологи, да. Но, в принципе, это могут быть и какие-то другие специальности. А может быть, они и сами себе могут помочь, а может быть, это их друзья. То есть задача была а, объяснить им а, еще то, что если есть у них какие-то тревожащие их состояния, то это тоже как бы нормальное следствие тех ненормальных условий, в которых они были, и что они не должны просто о них молчать, а своевременно либо освоить приемы саморегуляции, с помощью которых они будут с этим состоянием справляться, либо обращаться к специалистам, если им не хватает знаний или навыков с этим справиться.
Надія вже місяць вдома. Погоджується, після служби в АТО сприймається все по-іншому.
Ну, здесь э, очень как-то жизнь более скучная, кажется, по сравнению с той жизнью, которая там была. Там очень была активная, насыщенной, м, довольно такой, что бурной, так либо сказать. Когда я сюда пришла, то первую неделю я даже не осознавала, где я нахожусь. Как-то м, мама мне говорила: приходи в себя, ты уже здесь, м, уже все хорошо, у тебя все, уже все, успокойся. Ну, сейчас более-менее уже прошел месяц, то как-то понемногу начинаешь адаптироваться.
Те, про що розповідали кризисні психологи, це про неї, зазначає дівчина. Вона готова перелаштуватися на мирне життя, але так не з усіма колишніми військовими, зауважує голова Лозівської спілки учасників АТО Леонід Камінський. Після розмови із кризисними психологами асоціації зрозуміли, їм хочуть і можуть допомогти.
Ну, есть с чем сравнить. Э, Мы уже два раза приглашали. Мы были в Айдаре, туда нам приглашали, когда мы там вышли из очень тяжелой ситуации. Э, Приглашали психологов, они сами нервничали, уехали, ничем не... То есть не они нам помогли, им надо было помогать. И потом еще были с Харьковского университета, но они были лекторы. Просто прочитали лекцию, рассказали, как это, как студентам, и все. То есть э, ответной реакции не было вообще никакой. Вот, вот эти психологи, смотрю, все-таки, да, они более практикующие, поэтому они чувствуют аудиторию.
Тому із пропозицією психологів зустрітися ще раз, але вже для більш тісного спілкування, хлопці згодилися. Вже у липні всі платники єдиного податку третьої групи мали працювати з касовими апаратами. Таке посилення контролю за готівковими розрахунками було передбачено змінами, внесеними до Податкового кодексу наприкінці минулого року. Проте вже у червні поточного до кодексу внесено нові зміни, які набули чинності з двадцять третього липня. Касові апарати обов'язковими залишилися тільки для тих єдинників, чий річний обсяг доходу перевищує мільйон гривень.
У кого не превышает один миллион гривен, тот Может не регистрировать кассовые аппараты. У кого превышает, э, тут идет однозначно регистрация.
Таким чином, за даними Лозівської О Д П І, із п'ятисот п'ятдесяти дев'яти платників єдиного податку третьої групи шістдесят три мають встановити реєстратори розрахункових операцій. У тринадцятьох вони вже є. Щодо решти, податківці до дев'ятого серпня чекають від них звіти про отримані доходи за перше півріччя. Після того проведуть аналіз і визначать, хто обов'язково має реєструвати каси.
Тобто, якщо ви вже е, знаєте про те, що ви за перше півріччя е, маєте обсяг реалізації понад один мільйон гривень, не треба з цим затягувати, треба реєструвати касовий апарат і працювати вже з ним в подальшому.
І це все, що встигаємо розповісти у випуску на цьому тижні. Яким буде наступний, дізнайтеся з випусків Лозівської панорами, які вийдуть в ефір у наступні середу та п'ятницю. У студії працювала Ірина Нестеренко. І з найкращими побажаннями я прощаюся із вами. На все добре.